Прийом фотографій на перший в Україні екологічний конкурс завершено. Нині Санком Рівне, який і був ініціатором проведення акції з сортування сміття «Стань європейцем вже сьогодні», зібрав усіх учасників на розіграш головного призу подорожі на двох країнами Європи. Загалом за півтора місяці на конкурс надійшло двадцять фотографій, на яких рівняни ділилися своїм досвідом запровадження роздільного збору відходів удома. Сьогодні наймолодший учасник розіграшу, десятимісячний Марк, вказав на щасливий номер переможця.
Я піднімаю, дивлюсь і оголошую: учасник номер сімнадцять.
Наталія Хомич отримала сертифікат на подорож містами Європи. Каже, хоче до Італії. Обіцяє під час туру приглянутись до досвіду європейців у сортуванні сміття.
Дуже багато вражень, дуже приємно. <laughs> Я кажу, до кінця життя тепер будемо сортувати, підтримувати це. Дійсно, це дуже гарно. <laughs> Я хочу в Італію попасти. <laughs> Чесно, це моя мрія. От Італія, не знаю, не була в Італії, мені дуже цікаво. Інтересно, як там, як там сортують <laughs> і чи підтримують. Я думаю, що підтримують, бо все ж таки всі європейські країни це підтримують, це правильно. І я надіюсь, що в Україні не тільки в Рівному, а в всіх містах будуть от такі мусорники на роздільне сміття.
І хоча переможець один, ніхто з учасників конкурсу від Санком Рівне не залишився без подарунку. Кожен отримав екоторбинку. Це ще одна ініціатива підприємства. Учасники конкурсу переконують, сортуватимуть сміття і надалі.
Це нам дуже сподобалось. Треба підтримати екологію країни, ну, якби берегти нашу планету. От. І діти дуже зацікавлені були, дітям дуже сподобалось. У мене троє діток, і дуже всі люблять викидати мусор. Сьогодні сортуємо всією сім'єю. Ну, якби подобається нам ця акція, ми будемо її підтримувати, будемо приймати участь, ну, якби і надалі.
Почала сортувати ще коли вчилась у Львові в сімдесят восьмому вісімдесят другому роки. Студенти, правда, <laughs> це ми вже тоді вчилися з іноземцями, ми вже сортували сміття, в смислі не, не харчове сміття, а от всякі папірці. Там. Сортування діти доєднуються і внучка. Коли вона знала про цю акцію, я кажу: Алінка, ми повинні сортувати сміття з тобою.
Це не перша і точно не остання ініціатива від Санком Рівне, запевняє директор підприємства Святослав Євтушенко. Каже, число рівнян, які відгукнулись на заклик Санкому сортувати сміття, зростає щодня.
Так чи інакше, конкурс проведений, переможець визначений. Дуже добре, дуже дякую всім рівнянам за і тим, хто і учасникам, хто приймав участь, і дуже дякую всім рівнянам взагалі, які займаються роздільним збором сміття і сортують, тому що по наповненості контейнерів, я вже казав, що якщо раніше, наприклад, ми вивозили, планували вивозити раз в тиждень, то зараз часом в деяких районах приходиться вивозити в деяких дворах раз на два дні, на три дні. Тобто це говорить про те, що рівняни дуже, так би мовити, Тобто ми дякуємо рівнянам за те, що вони йдуть е, і використовують, і роблять за нашими ініціативами, і ну, підтримують екологію, підтримують наше місто і підтримують нас.
Тепер переможець екологічного конкурсу протягом року може відвідати Європу, а усі учасники замінити пластикові пакети на багаторазові екоторбинки, які отримали на завершення розіграшу. До речі, такі торбинки можна придбати на підприємстві «Санком» і таким чином теж долучитися до збереження довкілля.